Привіт! Мене звати Руслан Білякович і я експерт з рослин. На городі бузина, а в Києві дядько, а в мене тітка. Як ви зрозуміли, ми сьогодні поговоримо про бузину. І не просто бузину, а про бузину чорну – самбука нігра. Бузина належить до родини адексові, так само, як і наша калина. В природі росте на всій території Європи, а також Азії, Близького Сходу. Вона з давніх-давен є основним елементом нашої української культури. Пам'ятаємо бузинове варення, також з бузини квітів готують дуже смачний сидр, особисто я його теж готую. Бузина є красивим елементом в культурі, а також фольклорі нашої України рідної. В природі росте рослина досить високим деревом або чагарником, має велике зелене листя і запашні квіти. Після цвітіння на рослині з'являються ягоди, які мають чорний колір. Відповідно, з цього ми знаємо, що вид називається бузина чорна або самбука нігра. На сьогодні існує близько тридцяти видів бузини чорної. Особисто в моїй колекції росте біля двадцяти п'яти. Вони всі красиві та унікальні. Умовно можемо їх розділити на великі групи за розміром та забарвленням їхнього листя. За розмірами та формами є крупноміри, відповідно наша базова чорна бузина, а також колоновидні бузини, які виростають теж досить високими, наприклад, обеліск. Вона росте в формі фастігіат, як тополя, а також існує три вежі – Black Tower, Green Tower та Golden Tower. Всі вони мають колоновидну вузьку структуру. За пістрявістю існують е, сорти бузини чорної, які мають жовту, а також е, біляву варігатність. Пульвера взагалі схожа на якогось далматинця. Також існують варієгати, це, наприклад, ауреа варігата чи альба варієгата. Існує також велика різноманітність е, сортів бузини за формою листя. Це може бути як мережево, наприклад, Black Lace із чорним мережевим листям. Також існують лінеоларіс, листя, яке дуже схоже на листя укропа. А також існують приємного шоколадного кольору сорта, наприклад, Milk Chocolate. Вони всі унікальні, прекрасні, і я впевнений, що вони займуть чільне місце в вашому саду.
Одним із найкрасивіших сортів чорної бузини є Black Lace або чорні мережева. Неймовірно красивий сорт, який виростає до п'яти метрів, особисто я бачу таку рослину, має привабливе чорно, червоно, напевно, якогось такого фіолетового кольору листя і чорні ягодки. Особливої ефектності досягається весною, коли рослина квітне, і квіти мають приємний світло-рожевий колір. Не агресивна. Через свою ажурність листя дозволяє вирощувати під нею інші якісь багаторічники. Прекрасна рослина. Якщо вам не вистачає в житті романтики, посадіть в себе сорт бузини Серенада або нічна пісня. Дуже красива рослина. Її велике листя має глянцеву фактуру, колір від зеленого до червоно-фіолетового пурпурного молоде листя. Цвіте два рази на рік, весною може квітнути навіть інколи в кінці літа. Ягоди чорні, виростає до чотирьох метрів, має більш широкий габітус, чим вузький, відмінно для садів з обмеженим простором. Сорт Мадонна. Дуже красивий варігатний екземпляр. Має жовто-золотову варігатність, займає мало місця, виростає всього до півтора метра заввишки, так само завширшки. Цвіте не так часто, як хотілося б, але все-таки ефективно і красиво заповнить собою територію, а також не тільки квітами, а ще і ароматом. Сорт варієгата, тобто варігатність білого кольору. Дуже красива, листя значно вужче, ніж у видової рослини. Сягає розміру такого ж самого, як і видова, десь близько десяти метрів, але це все легко коригується шляхом обрізки рослини самої. Листя вузеньке, має різну динаміку кольорів, коли тільки виростає, має жовтий колір, потім перетворюється на білий. Квіти білі, ароматні, ягоди чорні. Наступна група сортів об'єднується своїм розміром, а також формою. Звуться вони вежі Golden, Black та Green Tower. Golden Tower відрізняється своїм листям, воно мережеве, таке як у Black Lace, але золотого кольору. Габітус більш фастігіатний, тобто гілки спрямовані догори, але відрізняється від наступних двох – Green та Black Tower. Ці просто унікальні рослини мають дуже вузькоколоніальну форму, листя глянцеве, майже цільно, без ніяких мережив. Black Tower має чорне листя або темно-пурпурне, Green Tower – зелене. Просто необхідна в кожному саду рослина, тому що вона займає мало місця і дасть багато ефекта, особливо квітами. У зеленого сорту квіти білі, у чорнолистого Black Tower квіти рожеві, з'являються навесні або раннім літом. Для поціновувачів солодкого пропоную вам сорт Milk Шоколад, молочний шоколад. Ні, її не треба їсти, хоча можете, в принципі. Сорт зветься тому, що має шоколадний колір Листя саме молочного шоколада росте досить великим, листя велике, дуже красиве, має варіації від зеленого до ніжно-шоколадного такого кольору. Квіти білі, ароматні, дуже красиво навесні, влітку, а також восени. І останній сорт на сьогодні, але не в моєму серці, який називається Монстроза. Дуже цікавий сорт, особливо для любителів незвичайних рослин та форм. Зовні дуже схожий на видову рослину, така ж за розмірами, за листям, окрім одного маленького нюансу. В один прекрасний день її гілки починають потовщуватися і ніби зростатися, викривляючись в спіраль або маючи якісь плоскі, як весла, форми стебел. Це дуже красиво, особливо взимку і незвичайно. Квіти її, на відміну від інших всіх сортів, мають махровість, навіть трошки схоже на соняшник. Ароматні ягоди крупні, чорні. Це є відмінний сорт для будь-якого саду, і для класичного, і для сюрреалістичного. Бузина є надзвичайно простою культурою вирощування. Вона не потребує особливих умов світла, ґрунту чи води. Полюбляє сонячні місця, проте здатна витримувати невеличку тінь. Здатна витримувати і заболочуваність, і посухи, але пам'ятаємо, що витримувати не означає любити, тому поважайте вашу рослину і її вподобання. Варто уваги процес обрізки. Кожні три роки бажано видаляти старі пагони бузини, тому що вони зістарюються і стають менш декоративними. Також необхідно проводити весною або восени санітарну або декоративну обрізку. Ось, в принципі, і все з бузиною. Через свою невибагливість та варіацію форм та кольорів бузина чорна все більше і більше набирає популярності в наших садах. Вам потрібна колона? Ось буквально є обеліск, або грін, або Black Tower. Потрібна містика? Black Lace, чорні мережева, додасть антуражу для вашого саду. Щось потрібно невеличке? Мадонна і світла, і компактна. Бузина відмінно поєднується із хвойними, вічнозеленими рослинами, також з листопадними чагарниками та дерев. Може бути прекрасною композицією багаторічників, а також е, стане солітером вашої клумби. Вирощуйте бузину, і вам буде щастя. Вирощуючи бузину в своєму саду, я для себе відкрив деякі життєві мудрості, з якими вами теж поділюся. Перше.
Бузина неймовірна, красива рослина, а окрім того, вона ще й корисна і не лише для людини, але й для рослини. Бузина є рослиною-супресором, тобто вона є відмінним імуностимулятором. Ми знаємо, що неприємний аромат листя бузини досить такий різкий і пекучий, але це дуже гарно допомагає рослинам виробляти кращий імунітет. Друге. Бузина, на жаль, є індикатором попелиці. Всі ми пам'ятаємо, що попелиця просто обожнює цю рослину. І коли бачимо, що попелиця є на бузині, саме час потруїти. І не лише попелицю, але і мурах, які її розносять. І третє. Через структуру е, своїх стебел, вона порожниста, бузина є відмінним матеріалом для мульчування пристовбурових кіл рослин. Весною або осінню, коли будете її обрізати, просто подрібніть стебла і розкладіть навколо рослини. Це допоможе вам гарно перезимувати е, взимку, а влітку збереже вашу вологу. Ось такі ось прості хитрості. Як бачимо, бузина чорна не лише красива, а й корисна рослина не лише для людини, але й для вашого саду. Вирощуйте бузину, вона прекрасна. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!